Такий варіант інвестицій, він набагато вигідніший. Це один з найвищих комплексів в Києві. І це 33-34 поверх. Що тут можна зробити? Всім привіт! Вітаю знову вас на нашому каналі. Це п'ятий випуск. І сьогодні буде дуже цікава тема. Ця тема буде цікава в першу чергу тим, хто інвестує в нерухомість і також порівнює інвестиції в нерухомість з інвестиціями в сонячні електростанції. Я покажу, як в цьому комплексі ми поділили дворівневу квартиру на останніх поверхах на 4 студії. Покажу, скільки коштувала квартира, скільки витратили коштів на ремонт і який плануємо отримувати результат від здачі в оренду. Буде цікаво, залишайтеся з нами, поїхали! Це комплекс комфорт-класу, тут є підземний паркінг, і якщо подивитись на будинки, то ми бачимо, що є у нас панорамні вікна, є великі просто непанорамні вікна, але це все в загальній концепції виглядає дуже чудово. Стоять решітки на кондиціонери, тобто якщо порівнювати з якимось старим жилим фондом, то це взагалі просто небо і земля. І це один з найвищих комплексів в Києві, тут 34 поверхи. Я думаю, що небагато людей просто були вище 25-го поверха. Ми якраз взяли тут квартиру на 33-му, 34-му поверсі пентхаус, і там вид просто, просто космічний. Нічого не заважає, і картинка дуже гарна, і воно просто надихає на те, щоб тут творити, працювати, класно жити і просто проводити гарний час. Отака в комплексі класна територія, все гарненько виглядає, над цим попрацював забудовник. Схема поділу квартири на студії – це не ноу-хау, але це дуже класна схема, тому що ви завдяки такій схемі отримуєте більшу дохідність, ніж, наприклад, купуєте однокімнатну квартиру і просто здаєте її в оренду. Навіть у нас схема набагато вигідніша. І як це виглядає, пішли дивитися. Піднімаємося на 33-й поверх. Їхали в ліфті з дівчиною. Вона сказала, що вона однушку знімає тут за $700. Тому якби комплекс він тому відповідає, і реально це круче, ніж там купити квартиру в якомусь бюджетному будинку, вбухати так само коштів на ремонт і здавати в 2 рази дешевше. На 33-му і 34-му поверсі. Це пентхаус, загальна площа 82 квадратних метра. Більша площа, вона коштує дешевше за квадратний метр, ніж маленька площа, наприклад, однокімнатна квартира. До речі, в цьому будинку також були студії по 30 квадратних метрів, але вони просто космос коштують. Ми, по суті, зробили те саме, ми зробили такі 4 студії, але заплатили за них в 2 рази дешевше. Показую, це один з поверхів, тут дві студії, і на іншому поверху також дві студії.
В студії, що поруч, санвузол був так, як має бути, ми його трохи там по площі змістили. А в цій частині квартири мали бути сходи. І я якраз в слайдах покажу, як це все виглядало від початку того, як цей об'єкт взяли, до моменту, який ви зараз бачите. По суті, як весь процес ремонту проходив, що тут було, як воно робилося, як воно все змінювалося. Показую першу. В такому от у нас чорно-білому стилі, інь-янь. Все прям ідеально, все по концепції заходить максимально широкій аудиторії, особливо, якщо це поєднано в кольоровій гамі з деревом. І показуємо вид з вікна, просто цей шикарний вид. 33-й поверх, вид у нас на центр Києва, на Голосіївський ліс. Широке підвіконня, для того, щоб можна було не просто для декору використовувати, можна сидіти, можна лежати, можна тут, в принципі, багато чого цікавого робити. Можна просто розвернути кровать і проектором засвітити стіну, і буде у вас просто домашній кінотеатр. Розеточки у нас всі по дизайну, чорного кольору, класний виробник, нормальні меблі. Коротше, все круто виглядає. Класним рішенням, коли ви комплектуєте невелику площу меблями, це барна стійка. Вона виконує багато функцій. Це може використовуватися як стіл, як місце для зберігання якихось речей. Взагалі вона така потужна, можна багато що робити. Цікаво. Закомплектована індукційною плитою, тому що є стенові плити, вони також так гарно виглядають, але вони в користуванні дуже непрактичні, тому що воно там все приграє, димить і, ну, реально не хороше рішення. Змішувач європейський, це у нас Іспанія бренд. Нормальна техніка стоїть, нормальна мікрохвильовка. Холодильник вбудований. Отак от воно все сховано, тому що, ну, реально бачиш, зайшли в квартиру, квартира маленької площі, в принципі, така як ця. І ти таки заходиш і дивишся, а там стоїть величезний білий холодильник. Ну як можна поєднувати білий холодильник, коли стоїть двохспальне ліжко? Якось воно неорганічно дивиться і трохи трешняково. Тому краще це все заховати. І там мікрохвильовка також, коли маленька біла стоїть десь на поличці, ну воно бюджетно дуже виглядає. І коли ви купуєте квартиру там в комфорт-класі і хочете здавати нормальним людям цю квартиру, то я думаю, що вони такі подивляться і скажуть: ну come on, типу, ребята, що ви зробили?
Все гарненько світиться. В принципі, ну, місце нормальне для того, щоб... Я не думаю, що в студіях прям будуть готувати їжу, але як мінімум тут місце для цього є. У нас стоїть котел на 6 кВт. До речі, котел стоїть на 33-му поверсі і на 34-му поверсі. І в квартиру заведено, взагалі на всю квартиру заведено 32 кВт потужності. 32 кВт потужності, три фази. І це 33-й, 34 поверх. Що тут можна зробити? Тут можна поставити сонячну станцію просто на даху цього будинку. Під 32 кВт потужності можна собі 40-очку поставити і, в принципі, нормально заробляти гроші, навіть більше, ніж цієї квартири. Але є така штука, що зелений тариф дуже тяжко підключити якраз під високоповерхівки. Тому такий варіант поки не розглядається, можливо, в майбутньому там щось зміниться по зеленому тарифу, і такі об'єкти будуть вводитися якось в експлуатацію, тому що місця на даху прям точно вистачає. З забудовником можна домовитися, і такий проект можна реалізувати, але це питання часу. В всіх студіях у нас плитка на полу, це хороша якісна плитка. Це для того, щоб воно все не скрипіло і зручно було прибирати. Тому що якщо буде ламінат, то, ну, з часом, особливо при подобовій здачі в оренду, ламінат буде просто ушатуватися і буде через якийсь час потрібно буде його замінювати, тому що він довго не прослужить. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи ці студії будуть здаватися довгостроково чи подобово? І який варіант найбільш вигідний? Цікаво знати, тому пишіть в коментарях, прям буде цікаво почитати, і потім ви також побачите на це відповідь, хто вгадає, тому дам посилання навіть на посилання на здачу цих об'єктів, ви зможете просто їх орендувати і це все відчути, як воно жити в такій студії. Така концепція ремонту в таких кольорах, вона підходить максимально широкій аудиторії ідеально, тому що є, коли роблять ремонт і там вставляють якийсь елемент жовтого, елемент там блакитного, якусь там незрозумілу картину вішають на стіну. Ну не всім воно заходить, ви повинні розуміти, що люди бувають агресивно до якихось кольорів відносяться, і не всім воно все може подобатися. Тому ви повинні попасти прям в максимально широку аудиторію і просто, щоб не було нічого лишнього в квартирі. Тоді воно буде нормально здаватися. Електрика в квартирі розведена також оптимально. У нас, дивіться, розеточки є по всім зонам, де це може бути максимально зручно. Тобто, якщо тут дві людини, наприклад, живе, то там зарядка телефона чи якогось девайса з одної сторони, з іншої сторони. І плюс є така от фішечка у нас з USB, також розеточка. Тому от такими штучками якраз можна брати клієнтів, їм показувати, і вони будуть це цінити, і будуть знімати у вас і платити трішки дорожче, ніж вони могли б заплатити просто за якусь там іншу концепцію. Ці студії закомплектовані класними кондиціонерами якісними. Ці кондиціонери розраховані на площу 25 квадратних метрів. Це інверторні кондиціонери, не Китай якийсь дешевий, а класні Samsung. І це також важливо, тому що в цій квартирі може бути жарко не тільки від сонця, <laughs> а й від чогось іншого. Живеш високо, потолки високі, відчуваєш себе просто. Сантехніка вся європейська, Італія, Італія, Іспанія, Іспанія, душова система також Іспанія. На цьому от не варто точно економити, тому що сантехніка – це перше, що вилітає при здачі квартири в оренду. І якщо там щось поламалося чи щось десь потріскалося, щоб це замінити чи виправити, це буде коштувати реально дуже багато коштів. Тому краще собі нормально все закомплектувати, і воно буде нормально працювати. Пральна машина у нас в двох студіях фронталка, тому що вона помістилася по розміру. Зараз покажу в інших студіях двох, там вертикалка, тому що там не було місця, куди поставити фронталку, але там вертикалка прям супер стала. Така от душова кабіна. Гарна, чорненька, все чорненьке, у нас вішалочка чорненька, тримач для туалетного паперу чорненький, зеркало з підсвіткою. Така концепція, вона, я ж кажу, залітає просто максимально широкій аудиторії. Прикольно виглядає, реально прикольно, сучасно, брутально, нічого лишнього. Не всякі там мі-мі-мі. Таких студій також у нас дві по стояку. Вона майже так само виглядає, трішки, трішки змінена, площа плюс-мінус та сама. Чим вона відрізняється? То, що у нас тут стіна, така вона була, вона вже була така, ми не хотіли її змінювати, тому отак от вирішили все обіграти і також досить гарно вийшло. А витяжка у нас тут вже виходить наружна витяжка, не вбудована, але крута витяжка, гарно також дивиться. Ну і зона кухні трошки змінена, тому що котла немає і не потрібно було його там кудись ховати в шафи. Але також місця вистачає для того, щоб і готувати, і поїсти нормально, і приготувати їжу, і там розмістити все. Також у нас тут підсвіточка є. Тут уже трохи більше місця в шкафчику для того, щоб посуд ставити. Ну і всього багато. Також холодильник такий самий аналогічний, мікрохвильовка така ж сама. Шкаф такий самий по розміру. Тобто концепція абсолютно схожа. Магія. Вимикаємо світло і дивіться на цей шикарний, знову таки, вид і цей захід сонця. Я думаю, за такі проекти якраз варто платити гроші, тому що вони будуть приносити також гроші. Ну і покажу тут санвузол в цій студії. Він також трохи відрізняється. Також зеркало з підсвіткою у нас. Така сама раковина з тумбою, такий самий унітаз, душова. І от якраз те, що я показував, що там фронталку можна було розмістити, тут потрібно було ставити вертикалку, тому що, як бачите, тут місця для фронтальної пральної машини просто немає.
33-й поверх показував, 34-й поверх аналогічні дві ті самі студії, тої самої комплектації, того ж самого розміру. От сюди пішло на всі чотири студії більше 80 тисяч доларів. Це все повністю під ключ із технікою. Ремонт тут якісний, хороший. Використовували всі матеріали також хорошої якості. Це не топ-ремонт, не преміум, це нормальний такий бюджетний середній ремонт. Техніка все також якісна, не якийсь дішман, який може там через декілька днів чи тижнів, чи навіть рік перестати працювати. Все куплене офіційно, все на гарантії, це також важливо. Не потрібно десь намагатися економити і десь щось дешевше купити, тому що якщо воно буде без гарантії, то якби, ну, сенсу в цьому немає, тому що вам потім все одно потрібно буде це все замінювати. То краще, якщо там гарантію дають на щось там 3 роки, 5 років, то оці терміни мають витримуватися, і за цей термін у вас вже квартира хоч якось окупиться. Бо якщо ви будете просто щороку замінювати, наприклад, там пральну машину чи мікрохвильовку, то яка вигода буде в цьому взагалі? Як бачите, у нас у всьому такий от підхід, що все має бути гарно, все має бути надійно, все має працювати і має заробляти гроші. І якщо порівнювати, наприклад, як ми будуємо станції з тим, як ми реалізували такий проект, то ви можете бути впевнені, що ми серйозні хлопці, які реально доводять все від початку до кінця і несуть за це відповідальність, і з цього виходить нормальний класний результат. Зараз ціна такої квартири буде коштувати в цьому комплексі вже в іншому будинку, який, здається, там 150 тисяч доларів. Тобто дивіться, яка логіка і яка математика, що ми могли взяти, наприклад, дві однушки, їх розділити на студії, і це б вийшло б набагато дорожче, ніж коли ми взяли пента і поділили на 4 студії. Такий варіант інвестицій, він набагато вигідніший, і якраз цю схему я вам пояснив, тому можете її спокійно повторювати. Сподобався цей випуск, а я впевнений, що він вам сподобався. Ставте цьому відео лайк, діліться цим відео з друзями, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.